Потолок. Бачу одну пляму. Треба зробити хімчистку. От, ну нічого, це не страшно. Круїз. Є круїз. А ну давайте заведемо її. Чик. Тримання полоси є. Опа, заводиться. Нічого собі. Добре, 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 добре. Музика, кантон. Бачите, двері не закрив, свариться. Куча датчиків. Помагає їхати, помагає двері там закривати, відкривати, сигналізує вам все, щоб ви нічого не забули і щоб ви нічого не згадали. Щоб ви нічого не забули. От, коротше, те, бачите, тут, коротше, всяких різних багато от таких машинок є в хлопців. От, можна приїжджати, торгуватися. От. І все буде чітко. Бачите, блокування задніх дверей. І зараз я піду, глушимо навігацію, показує. Так, тут. Кар. Так. Апс. Меню. От, функції, ці всі функції. Давай, включай. Функції комфорту і функції контроля.